Аби його подвиг закарбувався в пам'яті. На фасаді сьомого ліцею відкрили анотаційну дошку загиблому на війні захиснику України Тарасу Микицею, аби вчителі, учні і містяни, які проходитимуть повз, знали, якою високою ціною українським військовим дається свобода.
Важлива є пам'ять, і важливо пам'ятати і не забувати. Так, ми ще живемо зараз в час війни, і це є ще дуже свіже, і, і про це пам'ятаємо, і про це знаємо. Важливо, щоб минули роки, і дійсно оця пам'ять лишилася, пам'ятали і вшановували наших героїв. А для дітей, я просто собі так думала, от будуть діти до школи, от глянуть і, можливо, можливо, їх спонукає щось зробити добре.
Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, п'ятдесятип'ятирічний Тарас Микицей без жодних сумнівів пішов до військкомату. Уже мав військовий досвід ще з далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді бійцем Коломийської десятки захищав Широкине та Зайцеве, але довго сидіти вдома після завершення військового контракту не зміг. І вже двадцять четвертого лютого разом з синами Юрієм і Михайлом зібрали військовий наплічник.
Ми служили донедавна ще на Бахмутському напрямку. Дуже тяжко, але тільки молитви нам допомагали по-справжньому. Коли, коли не було допомоги, не можна було надати допомогу іншими шляхами, тільки молитва нас виручала. Я колись зі своїми дітьми буду проходити і, можливо, кажу їм <laughs> на цю дошку і покажу, що, що це їхній дід. І вчився він колись у цій школі.
Тарас Микицей був героєм до останньої миті свого життя. першого липня дві тисячі двадцять другого року під Лисичанськом в останньому своєму бою військовослужбовець збив з автомата Калашникова ворожий безпілотник і цим, можливо, врятував десятки життів своїх побратимів.
Я сьогодні від імені Франківської громади низько вклоняюся рідним нашим, які тут є присутні, нашого воїна Тараса Микицея. Дякуємо їм за те, що ми маємо можливість мати український тил і українську державу. Пам'ятаємо їх чин не тільки в анотаційних дошках, не тільки в відправах і молитвах, але ми обов'язково увіковічнимо пам'ять в книжках, у фільмах, в найменуваннях наших навчальних закладів і наших вулицях.
Солдат, старший механік, водій другого гірсько-штурмового взводу третьої гірсько-штурмової роти Тарас Микицей посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.